Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я покажу вам, як я буду готувати дуже смачну і ситну українську страву. В різних регіонах нашої країни і селах її готують і називають по-різному, але в нас це буде годзь або годзя. Давайте почнемо готувати. Для приготування нашого годзю нам потрібна картопля, капуста, фасоля, цибуля, морква, огірки, томатна паста або приправа, як в мене, сіль, перець і лавровий лист за смаком. Я буду готувати цю страву з м'ясом, але я вже його поставила на сковорідку смажитись. М'яско моє вже підсмажилося, дуже довго його не треба смажити, тільки щоб отак получився такий гарний колір і пішов смак смаженого м'яса, щоб він цей смак віддав вже в готовому годзю. Я беру отаку велику кастрюлю. Каструля в мене десь 5,5 літрів, вона з товстим дном, бо мені так удобно. А ви беріть в той ємкость, якої будете варити, щоб вона трошки більше була, чим буде у нас потім виход готового продукту. Щоб удобно було розмішати. От. І викладаю, я сюди налила сюди 1 літру води. Вода в мене вже закипає, і я викладаю сюди м'ясо. М'ясо я буду варити десь примерно 1 годину. Одночасно я ставлю варитися огірки і квасолю. Огірки я ставлю спеціально в емалірованій посуді, бо тут присутствує кислота. Я ставлю це готуватись в різних каструлях для збереження нашого часу. У кожного продукта є свій час готовності, і зато я ставлю їх варити в різних кастрюлях. Краще приготувати все окремо і з'єднати все в одній ємкості. Це моя добра порада. Огірки киплять, я накриваю їх кришкою, і хай вони будуть варитися десь з півгодини. Якщо ви огірки будете різати кубиками, то тоді трошки довше треба варити огірки. Квасоля теж вже закипіла, накриваю також кришкою і буду її варити до повної готовності. Квасоля в мене свіжа заморожена. Якщо у вас квасоля суха, то треба її замочити заздалегідь, а тоді поставити варити до повної готовності. А тим часом, поки в мене там вариться, ми наріжемо картоплю. Картоплю я буду нарізати отакими невеличкими кубиками. Цибулю нарізаємо такими теж міленькими кубиками.
Цибулі і моркви я беру багатенько для смаку. Насічену капусту я ще тут трошечки змільчаю, щоб трошки мільча вона була. Наливаю олії і зараз будемо готувати нашу приправу до годзю. Викладаю на сковорідку цибулю і хай вона трошки підсмажиться. А тоді викладу моркву. Буду смажити на повільному вогні. Пройшло 5 хвилин, цибуля наша трошки вже підпасірувалась, бачите, така вона трошечки золотиста стала. І зараз я сюди покладу моркву. Я вам скажу, що точного рецепта для приготування цієї страви не існує. Але приблизний рецепт я викладу під відео. Зараз я викладаю томатну приправу. У вас це може бути томат. І коли ви будете готувати з томатом, то можете його розбавити трошечки водою, щоб сама приправа була трошки рідша. На цьому етапі я приправу цю трошки підсолю для смаку. І поки я буду готувати все, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, і щоб не загубити мої рецепти, будьте зі мною на каналі. Пройшла вже година, і я зараз буду висипати сюди картоплю. Хай вона покипить хвилин 20, і тоді я покладу капусту. Пройшло вже півгодини, овочі наші вже втушилися, і приправа наша до годзю вже готова. Виключаю вогонь і чекаємо далі. Пройшло вже півгодини. Я казала, що я маю 20 хвилин готувати картоплю, але картопля, ну, це від сорту залежить картоплі, яка по м'якості вона буде. І зараз я буду сюди опускати капусту. Зараз я подивлюсь, скільки в мене там є влаги. О, вода там в мене є. Знаєте, можна отаку трошечки капусту опустити трошки нижче, тако в бочки. Бо якщо буде картопля на самому низу, то в кінці кінців вона буде горіти, підгорати. От, а я тако трошки опустила. Зараз я тако ще притопчу і поставлю, щоб ще варилося до готовності капусти. Ну, попробуємо так само 20 хвилин. Пройшло ще 20 хвилин і відкриваємо і дивимось. Капуста наша вже готова. І я зараз буду викладати сюди все остальне. Спочатку покладу огірки.
Так, бачите, я води сюди ще не доливала. Тепер я буду викладати квасолю. Квасоля у мене теж трошки, в каструльці трошки є водички. От, поэтому я ще водички не доливаю в кастрюлю. Так я ставимо тушкувати. Я мішати теж поки не буду. Я розмішаю вже потім, хай воно тушкується. І тепер викладаю нашу заправку. Сковорода у мене тяжка, бо тут товсте дно. Мішати, як я вам сказала, поки не буду нічого. І солити поки не буду, тому що там в огірках огірки сольоні кислі. Сюди я так само в приправу поклала, трошки підсолила. Зараз я провірю. Все нормально, воно не пристає до дна. От, я трошки його притопчу. І тепер оставляю тушити. Пройшло ще 20 хвилин. І я зараз вперше перемішаю повністю наш годзь чи годзю. В кожному регіоні це назва цього страви різна. І годзь, і базьоня. Ну, я от для себе вибрала отакий рецепт, такий спосіб, і мені дуже подобається. І я його готую багато років. І на цьому етапі я зараз скуштую його. Бачите, вже такий получився густий. От зато я його не розмішувала, щоб картопля не вбрала всю влагу. Треба слідкувати, щоб не пригоріло. Зараз я покуштую. Ну, я би і не додавала солі, бо огірки сольоні були і кислі. Приправу нашу до цього я теж туди трошки солі поклала. Зараз я трохи перчику покладу. В общем, сіль і перець кладіть за вашим смаком. Як любите дуже пікантне, остре, кладіть більше, але куштуйте, не кладіть все зразу. І лавровий лист. Бачите, я тако не дуже багато. Зелень це так само за вашим смаком. Зараз я ще раз перемішаю і поставлю ще на 20 хвилин. Я вам хочу сказати, чим довше буде варитись ця страва, тим вона буде м'якча, така. Пройшло ще півгодини і будемо вже пробувати. Все. Нічого в мене тут не підгоріло. У мене кастрюля з товстим дном, як я казала, вона тут не должна була підгоріти. Влаги в мене достатньо, я нічого не доливала води, тільки, я ж казала, літра води в мене пішла. І в тих кастрюлях, в яких я варила квасолю і огірок, ота влага і все.
Я поділилася з вами всіма секретами приготування цієї смачної страви, а ви підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Для мене це важливо і дуже приємно. І зараз ми будемо коштувати. Отака запашна і смачна страва в мене вийшла. Готуйте зі мною і буде вам смачно. Бажаю здоров'я і миру вашим родинам. До зустрічі на слідуючих відео.